Всім привіт! Зараз покажу, як випасати робота. Як би вам так показати краще? Коротше, дитячий садочок для робота створила. Завдання конкретно буде в Google класі. Зараз просто дивимося, що відбувається. Запускаю. Біднесенький, малесенький. Зараз зламаю систему, певно. Цікаво, якщо до нього тряпку прив'язати, він буде мити підлогу. Чи можна змінити траєкторію його руху? Давайте подивимось. Рукою намагаюся це зробити. З цим роботом ми ще мало з вами працювали. Думаю, достатньо буде цього відео. Зупиняю його.